Вітаю! В цій частині підготовки до контрольної роботи з теми множення та ділення звичайних дробів ми розглянемо основні типи задач на множення та ділення звичайних дробів. Хто не дивився першу частину, варто спочатку її подивитись, а потім уже переглянути цю. Ті, хто переглянув першу частину, продовжуємо. Розв'яжемо першу задачу цього відеоуроку. А взагалі це дев'яте завдання, тому що в першій частині ми розглянемо перші вісім завдань. Типових завдань, такі, які будуть на контрольній роботі. Отже, це дев'яте завдання. Задача. Хлопчик прочитав три п'ятих книги. Скільки сторінок прочитав хлопчик, якщо у книзі двісті п'ятдесят сторінок? Я дуже люблю розв'язати задачі. Це цікавіше, чим розв'язати приклади, тому що задача – це завжди невеличка історія. І коли розв'язую задачу, я спочатку спробую уявити цю історію, намалювати в голові такий собі мультик. Тобто на числа я взагалі-то не звертаю увагу при розв'язанні задач на початку. Спочатку я уявляю цю задачу. Я уявляю собі хлопчика, я уявляю собі, яку книгу він читав. Було йому це цікаво чи ні, який би мультик я могла би зняти по сюжету цієї задачі. Спробуйте і ви так. Потренуйтеся, поуявляйте. Це цікаво. Так от, яке питання я ставлю собі? Хлопчик читав книгу, читав, а всю він прочитав книгу чи не всю? З умови ми розуміємо, що хлопчик не всю книгу прочитав. Навіть не сильно знаючи дроби і все інше. Не всю він читав, але не всю прочитав. В задачі не сказано, що він прочитав всю книгу. Інакше, якби він прочитав всю книгу, то відповідь була б очевидна – двісті п'ятдесят сторінок. Тому він прочитав не всю книгу. Зафіксуємо цю думку в скороченому записі таким чином. Всього, вся книга, у всій книзі двісті п'ятдесят сторінок. А прочитав хлопчик не всю книгу. Скільки сторінок він прочитав, невідомо. Є інформація в вигляді дробу про те, скільки він прочитав сторінок. Три п'ятих. Запишемо цей дріб ось так посерединці. Я в декого з вас в домашній роботі бачила, що ви писали три п'ятих від двохсот п'ятдесяти, показує стрілочками і так далі. Можна, можна. Але е, тут легко заплутатися. Коли ми знаходимо дріб від числа, коли число за його дробом, коли пишемо від, коли пишемо дорівнює дробові і так далі. Тому я пишу цей дріб нейтрально посередині три п'ятих. Цей дріб у нас пов'язаний з задачею. Ось таким чином. Не заморочуюсь. Тобто, всього вся книга має двісті п'ятдесят сторінок, прочитав не всю книгу, невідомо скільки сторінок, і ось так посерединці дріб три п'ятих.
Якщо в задачі з'являється дріб, спробуємо розібратись, що він означає. Дріб три п'ятих означає, що щось ми поділили на п'ять однакових частин, а взяли три таких частинки для наших потреб. В контексті нашої задачі дріб три п'ятих означає, що всю книгу двісті п'ятдесят сторінок ми поділили на п'ять однакових частин. А взяли, прочитав хлопчик три частинки такої книги. І нам потрібно дізнатися, скільки ж сторінок припадає на ці три частинки. Думаю, з малюнка вам видно рішення. Потрібно двісті п'ятдесят поділити на п'ять і помножити на три. Записували ми таким чином. Записали дріб три п'ятих, я тут ще раз підкреслила вся, не вся. Тобто знаменник відповідає за всю кількість сторінок книги, а чисельник за ту кількість, яку хлопчик прочитав. Ну і число двісті п'ятдесят. Отже, стрілочка від двісті п'ятдесят до п'ять, що означає, що знаменник п'ять відповідає кількості сторінок в книзі всі двісті п'ятдесят. І відповідне рішення. двісті п'ятдесят ділимо на п'ять і множимо на три. Знову ж таки, можете подивитись на малюнок, там зрозуміліше. Легко обчислюється усно. двісті п'ятдесят ділимо на п'ять буде п'ятдесят і множимо на три буде сто п'ятдесят. Отже, хлопчик прочитав сто п'ятдесят сторінок. Розв'яжемо наступну задачу. В цьому відео це друга задача, а в типових завданнях при підготовці до контрольної роботи це десяте завдання. Задача. Хлопчик роздав двадцять п'ять мандарин, що становить п'ять дев'ятих усіх мандарин. Скільки мандарин було у хлопчика? Отже, самий цікавий процес. Починаю уявляти задачу. Малюю в голові собі такий мультик. Я уявляю собі хлопчика, у нього у рюкзаку були мандарини, і він їх роздавав своїм однокласникам. Отакий добрий хлопчик роздає мандаринки. У мене виникає питання, а він усі свої мандарини роздав, чи в нього частина мандарин в рюкзачку залишилася? Мені ж не видно? Ну і починаю вже міркувати, звертаю увагу вже на числа. двадцять п'ять мандарин становить п'ять дев'ятих усіх мандарин. Отже, хлопчик роздав не всі свої мандарини. Та він роздав частинку своїх мандарин. Не всі. Отже, запишу ці міркування у вигляді скороченого запису.
Запишу таким чином. Всього, всі, тобто скільки хлопчика було в рюкзачку мандарин, я не знаю. А точно знаю, що роздав він не всі мандарини. Їх було двадцять п'ять штук. Тобто він роздав двадцять п'ять мандарин, ну це не всі мандарини. Частинка в нього ще залишилась в рюкзачку. І дріб, який пов'язаний з нашою задачею, який фігурує в нашій задачі, це п'ять дев'ятих, пишу посерединці. Ось таким чином я оформила скорочену цю задачу. Далі, оскільки знову ж таки з'явився дріб п'ять дев'ятих, то спробую його проілюструвати. Що означає дріб п'ять дев'ятих? Дріб п'ять дев'ятих означає, що дещо поділили на дев'ять частинок, а взяли п'ять. Тобто кількість мандарин, яка була у хлопчика, поділили на дев'ять умовних частин. Ну, заявивши про цей дріб, звісно, їх ніхто так не ділив, але дріб цей заявляє, що всі мандарини були поділені на дев'ять частин. І ми не знаємо, скільки їх було, це число мандарин потрібно знайти. Ці дев'ять частин. Точно відомо, що хлопчик роздав п'ять частин своїх мандарин. Ось я зафарбувала їх жовтим кольором. І кількість мандарин, які припадає на ці п'ять частин, це двадцять п'ять. двадцять п'ять мандарин. І, дивлячись на малюнок, рішення очевидне. Треба дізнатися спочатку, скільки припадає на одну частинку мандарин. Для цього двадцять п'ять ділимо на п'ять. А потім число, яке ми отримаємо, множимо на дев'ять. Тобто двадцять п'ять потрібно розділити на п'ять і помножити на дев'ять. Записували ми таким чином, оформляли. Записувала я дріб і тут записала дріб п'ять дев'ятих, показала, що всі мандарини діляться на дев'ять частинок, а роздав він не всі мандаринки, це становить п'ять частинок. Записую число двадцять п'ять і показую стрілочкою, що двадцять п'ять мандарин – це п'ять частинок мандарин. І, відповідно, рішення у такому вигляді. двадцять п'ять поділити, роль ділення грає рисочка дробу, на п'ять, дивимось на малюнок, і помножити на дев'ять. Дуже легко усно обчислити. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, і помножити на дев'ять буде сорок п'ять. Отже, хлопчика було сорок п'ять мандарин. двадцять п'ять мандарин він роздав, і легко обчислити, що в нього ще залишилося двадцять мандарин. Себе він не обідав. І розв'яжемо останню задачу. Ну, я не можу сказати, що це найскладніша задача, але тут буде більше дій. Майстер виготовляє вісім деталей за п'ятнадцять хвилин, а його учень три деталі за десять хвилин. За скільки хвилин, працюючи разом, вони виготовлять дев'яносто деталей?
Очевидно, що це задача на роботу. Задачі на роботу ми розв'язували в п'ятому класі, і в нас тоді була ось така схемка. У цій схемці буквою А позначалась робота, буквою Т позначався час і буквою Н продуктивність роботи. Ну, що таке робота, ми розуміємо. В нашій задачі за роботу приймається виготовлення деталей, тобто кількість деталей, які виготовляли. Час, звісно, у нашій задачі, очевидно, в хвилинах визначається. А що таке продуктивність? Продуктивність – це та ж сама робота, але за одиницю часу. Тобто в нашому випадку це кількість деталей, скільки виготовляли за одну хвилину. Відповідно, оскільки працювали майстер і учень, то продуктивність роботи майстра – це скільки деталей за хвилину виготовляв майстер, або яку частину деталей за хвилину виготовляв майстер. І м, учень, продуктивність учня – це скільки деталей за хвилину виготовляв учень, або яку частину деталей за хвилину виготовляв учень. І ось тут є формули, які пов'язують ці величини. Розв'язання таких задач зручно оформляти в вигляді таблички. Що у нас в табличці? Ось в верхній частинці шапочці показано, що А робота – це деталі, кількість деталей. Тобто робота виражається в нашій задачі в деталях. Т час виражається в хвилинах. Відповідно, продуктивність буде виражатись в кількості деталей за хвилину. Далі, працювали в нас двоє – майстер і учень. У задачі, якщо ви уважно почитаєте, ще запитують е, про їхню роботу разом. Тому ще є і разом. Будемо заповнювати нашу схемку. Майстер виготовляє вісім деталей. Отже, напроти майстра і роботи, там де деталі, пишемо вісім. вісім деталей. За п'ятнадцять хвилин. Відповідно, час п'ятнадцять хвилин. Учень виготовляє три деталі. Знову ж таки, деталі пишемо під деталями напроти учня. За десять хвилин. Відповідний час десять хвилин. Питається, за скільки хвилин, працюючи разом, вони виготовлять дев'яносто деталей. дев'яносто деталей – це також робота, але вже їхня спільна разом. Основне питання – за скільки хвилин, тобто за який час, працюючи разом, вони виготовлять дев'яносто деталей. Тому ось цю порожню комірку, де буде відповідь на основне питання, я підкреслила червоною рисочкою. Помічаю, що у табличці ще три порожні комірки. Підкреслюю їх зеленими рисочками. В процесі розв'язання задачі ми будемо їх знаходити.
Дивимось уважно на нашу табличку. Бачимо, що напроти рядка майстер два числа відомі, відома робота, відомий час. Ми можемо знайти продуктивність. Дивимося, щоб знайти продуктивність, потрібно роботу поділити на час, тобто вісім поділити на п'ятнадцять. Оскільки націло не ділиться, то запишемо дробом. вісім п'ятнадцятих – це те саме, що вісім розділити на п'ятнадцять. Але зручніше записати дробом вісім п'ятнадцятих. Точно так само міркуємо, що продуктивність роботи учня це буде три поділити на десять, тобто три десятих. Що означають ці дроби вісім п'ятнадцятих і три десятих? Ці дроби означають, що за одну хвилину майстер виготовляє вісім п'ятнадцятих своїх деталей, а учень три десятих. А скільки ж разом за хвилину вони виготовляють? Очевидно, що потрібно ці дроби додати. Отже, додаємо вісім п'ятнадцятих плюс три десятих. Оскільки у нас знаменники різні, точніше у дробів знаменники різні, ми знаходимо спільний знаменник. Спільним знаменником буде число тридцять. Знаходимо додатковий множник до першого дробу два, до другого три. Далі перемножаємо чисельник і знаменник кожного дробу на відповідний додатковий множник. З першого дробу утвориться шістнадцять тридцятих, з другого дев'ять тридцятих. Додаємо і буде двадцять п'ять тридцятих. Можна скоротити, але не варто це робити. Можна і так залишити. Отже, продуктивність за хвилину при роботі разом виходить двадцять п'ять тридцятих. Уважно дивлюсь на табличку і помічаю, що у рядку разом уже відомі два числа. Відома робота і продуктивність. Отже, можна знайти час. Дивимось на відповідну формулу, щоб знайти час, потрібно роботу поділити на продуктивність. Отже, в наших числах потрібно дев'яносто поділити на двадцять п'ять тридцятих. Виконуємо ділення. Я вже не зупиняюсь детально на тому, як це робиться. І отримаємо сто вісім перших або просто сто вісім. Заносимо у табличку і можемо вже формувати відповідь. Відповідь: дев'яносто деталей учень і майстер разом працюючи виготовлять за сто вісім хвилин. Ось такого типу задачі будуть на контрольній роботі. Сподіваюсь, що ви трошечки-трошечки більше зрозуміли про суть задач, про прийоми їх розв'язування і сподіваюсь, що ви зможете схожі аналогічні задачі успішно розв'язати на контрольній роботі. Відпочивайте!